Дім, сад, город.
Погожі і теплі дні сприяють росту на вашому городі не лише плодових культур, а й бур'янів. Бур'яни забирають з ґрунту вологу та корисні компоненти, можуть стати джерелом хвороб та шкідників. Щоб їх позбавитися, треба докласти чимало зусиль. Як можна це зробити без використання хімічних засобів, з використанням харчових компонентів, розкажемо у цьому випуску програми «Дім, сад, город». Вітаю слухачів Українського радіо Чернігів, біля мікрофона ведучий Анатолій Тютюнник. Існує багато хімічних гербіцидів, які забезпечують ефективну боротьбу з бур'янами. Однак ці препарати можуть зашкодити як людині, так і навколишньому середовищу, а тому починати боротьбу варто з народних методів. Зокрема, можна використовувати соду, оцет, мильний розчин та сіль. Склад та механізм дії цих засобів має схожість з гербіцидами. Єдине, що слід пам'ятати, народні методи боротьби з бур'янами повністю безпечні для ґрунту і рослин тільки при правильному застосуванні. Важливо врахувати кілька особливостей. Необхідно дотримуватися рекомендованої концентрації речовин у робочому розчині. Перш ніж проводити обробку, потрібно переконатися, що в найближчі два-три дні прогнозом не очікується дощ. Саморобні розчини використовують на бур'яни точково, а не оприскують грядки суцільно. Роботи слід проводити у безвітряну погоду, розчини готують, використовуючи теплу воду, і застосовують їх відразу після приготування. Навіть при правильному застосуванні позбутися бур'янів народними методами назавжди не вийде, час від часу обробку доведеться повторювати. А тепер про те, як саме боротися з бур'янами. Харчова сода. Содовий розчин ефективний не тільки від бур'янів, з його допомогою можна також позбутися гусениць, знизити кислотність ґрунту, попередити появу борошнистої роси. Для знищення бур'янів використовують таку концентрацію. Розчин готують з десяти столових ложок соди на відро води. Також рекомендують додати туди одну чайну ложку рідкого миючого засобу і одну столову ложку рослинної олії. Готовий розчин наносять на бур'яни локально з розпилювача або малярською щіткою. При цьому плодові рослини не повинні знаходитися поряд ближче ніж за тридцять сантиметрів від місця обробки, щоб розчин на них не потрапив. Особливо ефективна сода проти такого бур'яну, як мокриця. Найефективніше вона впливає на молоді рослини. Боротися з бур'янами можна також за допомогою оцту та солі. Оцтова кислота є потужним інгредієнтом, який може вбити бур'яни, а сіль допомагає запобігти їх повторній появі. Зарослу бур'янами ділянку краще обробляти ранньою весною, коли сходи бур'янів тільки з'являються. Для цього приготовлений розчин розпилюють на всю поверхню ґрунту, а готують його з трьох склянок дев'ятивідсоткового оцту на десять літрів води.
Для дорослих бур'янів можна використовувати розчин оцту з додаванням солі. Беремо чотири літри оцту, сто грамів солі і десять літрів води. Компоненти ретельно перемішуємо. Наносимо розчин за допомогою розпилювача, приблизно через три доби бур'ян пожовтіє. У спекотну погоду цей народний засіб діє швидше. Для боротьби з бур'янами також застосовують мильний розчин. В якості мильного компонента можуть бути стружка господарського мила, рідина для миття посуду чи рідке мило. Миючий засіб потрібно розчинити не у воді, а в дев'ятивідсотковому столовому оцті. На один літр оцту знадобиться п'ять мілілітрів миючого засобу. Також рекомендують додати сюди одну чайну ложку солі. Компоненти ретельно перемішують до повного розчинення мила і солі, потім за допомогою розпилювача готовий розчин наносять на бур'яни. Цей засіб ефективний і від шкідливих комах. За допомогою солі можна вивести бур'яни, які виросли на садовій доріжці чи в ущелинах тротуарної плитки. Проблемні ділянки посипають сіллю з розрахунку півтора кілограми на один квадратний метр. Після того, як пройде дощ, сіль розчиниться і почне діяти на коріння бур'янів. На окультуреній ділянці точково під корінь бур'янів можна заливати міцний сольовий розчин, однак слід пам'ятати, що на цій ділянці потім не можна буде висаджувати плодові чи ягідні культури протягом кількох років поспіль. Чи не найбільше надокучає на городі – пирій. Він має потужну кореневу систему і не тільки заважає росту плодових рослин, а й псує урожай. Найпростіший спосіб позбутися пирію – посадити поруч із ним рослини, які його, так би мовити, заглушать. До таких належать, зокрема, бобові культури. Роблять це таким чином. Після оранки і розпушування ґрунту на місце, максимально наближене до пирію, висівають насіння гороху, квасолі, кукурудзи, соняшника або редиски. З такими сусідами коріння рослини шкідника швидко ослабне і непроханий гість загине. Вивести пирій на городній ділянці також допомагає овес. Достатньо перекопати ділянку, де бур'ян почав проростати, і засіяти її вівсом. І, звісно, не забувайте про старий, перевірений часом і роками, спосіб боротьби з бур'янами – прополювання. Правда, робити його доводиться регулярно і часто, як тільки з'являються молоді рослини-шкідники. Виполювати їх коріння треба ретельно, легше його вибирати із сирої землі. Чиста без бур'янів грядка – запорука високої урожайності висаджених вами городніх культур. Тож хотіли б ми того чи ні, а з бур'янами боротися треба. Хай ваші земельні ділянки будуть доглянутими і врожайними.
Дім, сад, город.